Що за фігня, Жо?
Я думала, ти поїдеш, Пен.
Збиралась, а тоді до мене дійшло, що це місце класне.
Лише хтось один може лишитись у Бомон-сюр-Мере.
Ммм, я згодна, що не згодна.
Це уже мій дім і моє місце роботи, а ти тут, як прищ у мене на лобі.
А ти, та я навіть тебе не помічаю.
Звали нафіг з мого життя!
О, ти обережніше, бо присутні здогадаються, що ти не манекен, а людина.
Усе, ходімо!
А, а, оу, ага. Ой, пусти, пусти, боляче. Ти пошкодиш товар, лишаються синці.
Я знаю рішення побитись об заклад.
І кінець війні. Хто виграє, той керує містом.
А лузер їде звідси.
Які правила?
Буде мішень. Витягла з нього домовлену суму, виграла.
Я згодна. Це весело, яка сума?
Наприклад, що ти назбирала? п'ятсот тисяч. Ха, вибач, це зажирно для твоєї породи.
Хм, ти жартуєш. Моя порода на дев'яносто шість відсотків молочний мус. Тож легко, дуже легко. Хто мішень?